Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні ми з вами дивимось Гаррі Поттер та фантастичні тварі. Ладно, фантастичні звірі та таємниці Дамблдора. Я дуже палкий шанувальник саме серії Гаррі Поттер, але фантастичні звірі е, насправді мені щось подобаються менше, бо це якби світ Гаррі Поттера без Гаррі Поттера, і якби втрачається цей шарм цього тріо, Деніел Редкліф, Руперт Грін і Емма Вотсон, але давайте дамо шанс а, цій новій трилогії, чи новій... Може там чотири фільми буде, я, до речі, не знаю. Але останній фільм врятував лише Джонні Депп. Лише Джонні Депп, і заради Джонні Деппу я цей фільм і дивився. В новому фільмі, на жаль, Джонні Деппа не буде, через його там скандал і так далі. Обрали іншого актора на його роль. Тому, блін, я не знаю, як воно далі буде, чесно. М-м, дуже сумно, дуже сумно. Але давайте дивитися. В мене є сьогодні чарівний атрибут, чарівна паличка. І тому Експеліармус, чи що там вони кажуть, щоб дивитися відосики на Ютубі. Погнали. О, Хогвартс!
Якщо уважно прислухатися,
Хогвартс! А.
то почуєш шепіт минулого.
Опа, опа.
Ми до Албуса Дамблдора.
Це околиці Хогвартсу.
Тобто до мого брата.
Опа, в нього є брат.
Звичний світ тріщить по швах. Гріндельвальд роздирає його ненавистю. Щоб його подолати, треба довіритись мені.
Так, Ньют зі своїм чемоданчиком. То якась тварюка була. У квітні.
Це ті, хто подолає наймогутнішого чаклуна нашого часу.
Так, а ви знаєте, друзі, що е, наймогутніший чаклун, то, блін, Волан-де-Морт, який зараз пацан. Його зараз подолати дуже легко.
Магізоолог, його незамінна помічниця. Нащадок старого чаклунського роду, шкільна учителька. І... Магл.
<laughs> Як загін самогубців.
Він просив дещо передати.
<laughs>
Ти що, знущаєшся з мене?
У нас розкішні шанси.
Ага. Зараз виявиться, що магли вміють теж чаклувати. Ох уж ці магли.
То що, йти на світ чи як?
Тільки ми, чаклуни, можемо чаклувати.
Усе не таке, яким здається.
Рухайся, але потихеньку.
Я рухаюсь точно, як ти.
Боже, я не буду здивований, якщо ця тварюка знаходиться біля Хогвартсу. Так, так, так.
Війна з маглами почнеться сьогодні! Що це за місце?
Те, що нам необхідне.
Якийсь портал.
Правильно, три очки Гафелпафу.
Як ти можеш ставити комусь а, бали, окрім Гріфіндору? Ти що?
Я гляну.
М-м. Це небезпечно. Вона дуже потужна. Якщо не вмієш, то можна наробити біди.
А у тебе вона звідки?
Подарували на Різдво.
<laughs> Так, що я можу сказати? Що, очевидно, додали гумору а, до всього фільму, і саме а, таким елементом гумору, джерелом гумору а, буде саме цей вусатий магл, а, який у Хогвартсі знаходиться. Ви так тільки вдумайтесь, магл у Хогвартсі — це дуже незвично, і я впевнений, що це порушує всі закони магічного світу. І це до того моменту, здається, коли тут почав вчитися Том Реддл, або буде дуже забавно, якщо Том Реддл буде десь там на першому-другому курсі, і типу його просто зустрінуть, і ніхто навіть не буде подозрівати, що це майбутній темний лорд Волан-де-Морт. О, як класно, так? А, так, давайте пробіжимось ще раз по моментиках. Цей хлопак, а, це а, брат Альбуса, і якого Гріндевальд схилив саме на свою сторону, і вони тут почали битися. І цей чувак, він, звичайно, Хогвартсу не закінчував, але ви подивіться, що він може. Які руйнівні закляття тут просто. Пам-пам-пам. Типу, він, він дуже потужний чаклун навіть без палички, що він витворяв без, без палички, там, руйнував будинки, а тут йому дали паличку і все, він, ну, типу, дуже сильний, дуже. Е, в них якийсь магічний потенціал чи що, блін. Чого вони такі сильні, блін, ці Дамблдори. Тут ми можемо побачити, що саме цей актор, він е, заміняє Джонні Деппа, але, ну так, він має такий типаж, що може грати злодіїв, він там грав Ганнібала Лектора, але, ну блін, ну краще Джонні Деппа, я не знаю, хто може це зіграти. Ну, блін.
Джонні, one love, все. Тримайся там. Якщо що, ти мені набери, я почеклую і там все порішаємо. Тут ми можемо бачити е, загін самогубців, які будуть зупиняти Гріндевальда. І знову ж таки, е, Дамблдор використовує людей. Тобто, коли він вирощував Гаррі Поттера, щоб той помер, і потім е, знову як воскрес і здолав Волан-де-Морта, бла-бла-бла, тому що сам Дамблдор не може здолати Волан-де-Морта. Загалом, ці, це перші чуваки, е, напевно, котрих використовував Дамблдор. Тобто Дамблдор, він не діє своїми руками, він саме через якихось інших людей намагається вирішувати проблеми, будучи наймогутнішим або одним з наймогутніших чаклунів а, свого часу. А, але з Гріндевальдом там така ситуація, що вони а, не можуть вбити один одного, тому що вони типу коханці, і типу вони там якесь закляття зробили, що не можуть померти один від одного. Тому їм потрібен, ну, потрібна ця команда спеціалістів різного профілю, <laughs> щоб здолати Гріндевальда. І я впевнений, що ніхто з них не буде використовувати саме дієве закляття проти, блін, такого чаклуна, як Гріндевальд. Знаєте яке? Авада Кедавра і все. Я не хотів там на вас це закляття направляти, тому якби не треба дізлайки ставити, ставте лайки, і Авада Кедавра до вас не добереться. <laughs> Так, ідемо далі. Так, стосовно цієї тварюки, це гігантський скорпіон з трьома жалами, ви це бачили? І я буду не дуже здивований, якщо ця хрень, вона з Хогвартсу. Тому що, блін, у Хогвартсі, ви розумієте, там е, у замку був, блін, я нагадаю, у другій частині там гігантська зміюка повзала, яка, е, типу, перетворювала всіх на каміння, якщо на, на неї подивитися. А, також там був гігантський павук, а, в лісі навколо там кентаври, а, якісь перевертні і так далі. Тому я не здивлюся, якщо ця хрінь також є у Хогвартсі. А, в першій частині була ж псина, блін, трьохголова. І ще це Хогвартс це найбезпечніше <laughs> місце. О, я з цим не згоден. Хоча б, навіть якщо прибрати всіх цих монстрів, у Хогвартсі, а, якби, драбини вони літають. Ви бачили? Якщо хтось п'яний там впаде чи що. Ну, типу, і все, і тебе нема. Мені подобається, як на початку вони перейшли З теперішнього в минуле.
То почуєш шепіт минулого.
Блін, дуже круто, дуже круто. Типу, старий Дамблдор і молодий Дамблдор.
То почуєш шепіт минулого.
Я, в принципі, трейлером заінтригований. Я готовий цьому фільму дати шанс і піду на нього в кінотеатр, скоріш за все, подивлюся. І сподіваюся, що він мене не розчарує. Хоча там нема Джонні Деппа. Блін, тупо нема Джонні Деппа. Тому це питання, на що йти? Але на що йти, ну, тупо раді Хогвартсу. Тупо раді цього. Дякую, що подивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.